Сподіваюся, що за шість місяців вдасться зупинити війну в Україні, заявив Дональд Трамп. Хм, шість місяців вже. Окей, дивіться, яка штука. Всі ми настільки втомилися, що вже чекаємо Трампа, який з першого дня презентує нам план закінчення війни. Проте ми маємо знати, з ким ми маємо справу. Тому увага, для вас приклад. Дональд Трамп обіцяє американцям план реформи охорони здоров'я тринадцять років поспіль. Ми не будемо лізти в тонкощі американської політики, просто повірте одному. Це проблема номер один для американського виборця. Трохи фактів. З чотирнадцятого року обіцяє позбавитись Обамакер і говорить про це всю передвиборчу кампанію. шістнадцятий рік. Після обрання пообіцяв спеціальну сесію Конгресу щодо цього питання. сімнадцятий рік. Цитата. «План охорони здоров'я буде приголомшливим». вісімнадцятий рік. Заявляє, що в нього є цілих два плани на вибір. Ось тут особливо смішно. Травень дев'ятнадцятого року. План вийде протягом чотирьох тижнів. Червень дев'ятнадцятого. В нас є концепт плану. Анонсуємо за два місяці. Може раніше. Липень двадцятого. Ми підпишемо план протягом двох тижнів. Серпень двадцятого. Ми закінчуємо план. Жовтень двадцятого. План повністю розроблений. Ми його анонсуємо дуже скоро. З двадцять третього року знову обіцяє дати чудову програму охорони здоров'я і відтоді знову говорить це протягом всіх виборів. І на кінець двадцять четвертий рік на дебатах з Харріс, коли його спитали, чи є в нього план, він сказав, що в нього є концепт плану. І це, на секундочку, питання, яке Трампу задають майже щоразу, коли з ним спілкуються журналісти, щоб ви розуміли. А от міжнародні проблеми і Україна, навпаки, навіть не входять в п'ятірку того, що найбільше цікавить американців. Ми, звичайно, можемо сподіватися, що президента Трампа міжнародні проблеми турбують значно більше, ніж питання, від яких залежать голоса його виборців. Всяке буває. Але якщо робити прогнози, виходячи з логіки, плану нам очікувати не варто взагалі. Ставку можна зробити на таке. Будуть вічні консультації та переговори для підготовки плану, але самого плану не побачимо. Проблема має розв'язатися сама собою, причому без різких рухів. Тому допомога Україні буде приблизно на тому ж рівні, аж поки економіка Росії не почне колапсувати. І тоді вже почнуться якісь реальні дії, які зараз передбачити просто важко. Коли думки розходяться, але за даними самих американців, двадцять шостий рік. То до чого я? В нас немає вибору, тільки триматися.